Знімаю наше подвір'я. Зараз хочу обрізати дерева, кущі. Таке воно все сіре. Так, бігом біжу, покажу нашу бесідку. Це ми минулого року поставили бесідку. Того року будемо її доробляти. Там, де кирпіч, хочемо каменем обкласти світленьким, гарним. Ось таку нам плиточку поставили. Така вона за розміром, досить велика. Зараз ми смажимо, розпаляємо вогонь, будемо смажити шашлик. У нас по дієті сьогодні печене м'ясо. Так що будемо себе тішити. Тут та робоча частина. Якщо так зайти, тут ми будемо ставити це для посуду, там для якихось декорацій гарних. Така перегородочка йде, як барна стоєчка. Ми там теж все каменем обкладемо. Тут буде врізана мийка в куточку. Ось тут от. Тут посуд буде, там теж. Потім оцей набір у нас дерев'яний стіл з кріслами. Ми його ось на той балкончик поставимо. Такий парапет у нас прикольний. Ми там любимо каву літом пити, виходити. Там його поставимо. Сюди ми вже продивилися дуже гарний набір. Ще не буду говорити, який. Коли купимо, тоді покажу обов'язково. Ще ми побудували таку кладовочку для всіх інструментів. Тут у нас є і газонокосарка, і лежаки, і всякі мітли. В общем, все, що потрібно для господарки. Сьогодні були в Епіцентрі, купили дуже прикольну лопату фінську, ось таку. От вона. Фірма FISKARS. І такий, коротше, щоб обрізати кущі дерева. Теж цієї фірми. І то от Юрка зараз робить, купили таку мітлу, щоб замітати бруківку. Палка окремо і та штука окремо продається. Так, там, де пісок, у нас стоїть басейн. Ми от сюди літом у нас тут стоїть басейн. Діаметр його 4,50 чи 5 метрів, не пам'ятаю, круглий. Каркасний, високий. Метр з чимось висота. Що, замітає класно? Супер.
Обрізаєш?
Так. А такі вже гарні ці листочки пішли. Саме скоріше, що у нас бузок пустив буруньки. Я навіть не знаю, як то правильно. Де? Чи?
Угу.
Ось тут.
Ті, що вже
Тачку привезеш мені?
привезу.
О, дивися взагалі, а тут, а то живе.
Пообрізали вишню, дерево, гілки, і кинули в вогонь. І будемо смажити шашлик на вишневих гілочках. Кажуть, що на фруктових деревах саме смачніший шашлик виходить. Так що будемо пробувати зараз. Тут Юрчик вже поставив шампурики нам з грибочками, з цибулькою і м'яском. Супер. Так, ще хотіла показати нашу стелю. Нам зробили таку під старовинку. Таке дерево. Майстер. Ось. До речі, дуже класний цей сікатор. Задоволена ним дуже-дуже навіть. Сфокусую його. Ось. Пообрізав мені кущі, дерева, дуже грубі гілки навіть ріже. Вартує купляти. Якщо хтось задумався над покупкою, це точно так. Юра поставив м'ясо. Блін, такі голодні з тою дієтою, то капець. Все по розписанню. Ну, Юра точно, я собі можу там дозволити.
Сікатор ти ставиш на місце чи ще щось відтинати будеш?
Ще є ті кущі, що хочу похроплідник дорізати, так?
Ну йди, бо зараз підемо їсти. Ну.
Ну, йду.
Телятина скільки, я її трошки.
Приготували собі обід і зараз будемо сідати. Шашлик уже у нас на тарілці. Шашлик з телятини. Свиню ми зараз не їмо. І знову собі налила трошечки вина сухого. Я можу зараз дозволити собі тільки біле, сухе вино. При дієті його можна пити. Так, це наша вечеря. Салатик фруктовий. У нас тут не морозиво, а йогурт.
А я їм морозиво. Але я його заморозила, то давай морозиво, бачите.
Ну, як морозиво. Так, це наш салатик. І тут в мене грейпфрутовий сік. Я його так п'ю, щоб було смачніше. Так, в нас тут гранат, яблуко, груша, мандарин і ківі. Фруктовий салатик. А наступний тиждень, 20 числа, Яська їде в Луцьк на змагання з художньої гімнастики.